1069 рік. Антоній Печерський, батько російського чернецтва, таємно залишає Київ. Його шлях лежить на північ. Монаху 86 років. У Чернігові Антоній все розпочне спочатку. Він створить новий підземний монастир, подібний до Києво-Печерської лаври. Згодом чернігівські літописи буде втрачено. Історія монастиря майже до 17 століття залишиться таємницею. В столиці Сіверщини Антоній сам обирає місце для обителі. Іпатіївський літопис повідомляє про це так. Антоній же пришед к Чернигову, и возлюби Болдину гору, и ископав пещеру, и ту вселися. Чернігівські Болдини гори є височиною з крутими схилами і глибокими рівчаками. Вони густо вкриті рослинністю. За часів Антонія тут була велика діброва. Вона і дала назву горам. У перекладі з давньоруської «болт» значить дуб. Ґрунт Болдиних гір є трохи легшим за скальний. Це лісовидний суглинок. Він має міцну структуру і не пропускає воду.
Эти грунты, в отличие, конечно, от скал, можно было пробивать гораздо проще, но тем не менее прочность лесовидных суглинков достаточная для того, чтобы простой лопатой с ним работать было или невозможно, или очень сложно. А тем более тогда, когда лопаты были деревянные, окованные металлической оковкой, это, естественно, делало их менее продуктивными, чем сегодняшний инструмент.
Для риття печери Антоній потребував помічників. Він був літньою людиною і мав часто відпочивати. За розрахунками археологів, якби Антоній працював один, він витратив би на риття маленької печери не менше місяця. Допомога ченців скорочувала термін печеробудівництва майже до тижня. Підземну оселю створювали так. Спочатку виламували великі шматки породи, а потім зачищали приміщення. Біля входу на поверхні будували дерев'яну хатинку, а від неї печерну капличку і келію.
Незабаром до Антонія почали приєднуватися однодумці. Їхні печери були автономними. Ніяких галерей і переходів, подібних до сучасних, не будували. Про це свідчать археологічні розкопки. Вони – головне джерело інформації про спосіб створення підземель. Розповісти про перебіг подій печерного життя міг би чернігівський літопис. Його складали ченці підземного монастиря. Але вчені вже втратили надію знайти його тут. Життя обителі за таких обставин можна відтворити лише на рівні легенд і наукових гіпотез. За однією з них Антоній хотів би бачити Чернігівську лавру схожою на київську попередницю. Свій новий монастир він присвятив Богородиці, як і київську обитель. Місце для печери він обрав за 2 милі до кріпосного валу. Так же далеко від центру Антоній оселявся і у Києві. Перебування на Сіверській землі було для Антонія вимушеним кроком. Тут, у безпеці, він пригадував невдалий бунт проти київського князя Ізяслава. Антоній взяв у ньому участь, отримав поразку і тим закрив для себе шлях назад. У Чернігові Антоній проведе 4 роки свого життя. Цей час не варто розцінювати як заслання. У ту пору жити у столиці Сіверщини було дуже престижно. За територією Чернігівське князівство найбільше у Європі. Його володар – князь Святослав, мудрий і амбіційний політик. Він розуміє, що присутність у Чернігові Антонія підійме духовний статус міста. У X сторіччі чернігівці масово хрестилися у водах Святого озера, але деякі городяни і у XI столітті продовжували обожнювати сили природи. Це турбувало Антонія. На Святому озері він, ймовірно, бував часто. Його нова оселя тут, поруч, на Болдиних горах. Ці гори мали у городян репутацію таємної території, такої собі тера інкогніта. Про високу енергетику місцини свідчили дуби. Дуб вважали улюбленим деревом Перуна Громовержця. Язичники вірили, що саме звідси, з верхівки Болдиної гори, Перун почує їхні молитви. Поруч з капищем Перуна насипали кургани померлим шляхетним городянам. Сьогодні ця територія все більше цікавить дослідників. Методом біолокації вони доводять наявність на Болдиних горах зон геомагнітної аномалії.
В данном месте находится аномалия продолговатой формы. И похоже, что это подземный храм, потому что ориентировка восток-запад. Потом приборы показывают, что из этой аномалии ведет подземный ход в направлении Антониевых пещер нынешних.
Чи знав Антоній Печерський про незвичайну енергетику цього пагорба, невідомо. Можливо, він інтуїтивно відчував її. Монах сподівався, що нова обитель освятить це дивовижне місце. І виявився правий. Монастир розростався. В ньому зберігали християнські святині. Через 7 століть Антонієве підземелля буде перетворено на паломницький центр. Розповідатимуть про дивні випадки зцілень біля рештків ченців, загиблих під час монголо-татарської навали. Сюди підуть люди вклонитися чудотворній іконі Іллінської Божої Матері. Наукове дослідження енергетики печер преподобного Антонія – справа часу. Чекає на пояснення дослідників і феномен привида ченця. На люди дух з'являється рідко. Його улюблене місце – глухий кут одного з коридорів поблизу церкви Ніколи Святоші. Поки що ці туристи гріються на сонечку на поверхні. Печери їх зустрінуть ефектом холодного душа. Температура під землею 12 градусів. Через церкву Антонія Печерського екскурсанти потраплять до першої підземної споруди монастиря. Це храм Феодосія Тотемського. В ньому по висоті можна розмістити трьохповерховий будинок, а зверху над сводами ще 4 метри землі.
Від церкви Феодосія сходи ведуть до каплиці з мощами ченців. Колись ці кістки були міцною основою тіл монахів. За легендою, ченці загинули під час захисту Чернігова від монголо-татарів у 1239 році. Хоробрість захисників не врятувала монастир, життя в ньому завмерло. І так тривало майже 4 століття. Паломники вважають каплицю з мощами святим місцем. Існує повір'я, якщо кинути на вівтар монетку і задумати бажання, воно обов'язково збудеться. Над мощами святих ікона Іллінської Божої Матері. Її оригінал, за переказами, мав чудотворну силу. Сьогодні до ікони приходять ті, хто потребує захисту Богородиці. По праву руку від вівтаря келія монаха. Зазвичай вона тоне у темряві. У стародавні часи її власником був ченець-відлюдник. Колись він покинув світ людей і більше до нього ніколи не повернеться. Холод і сувора аскеза стануть його спільниками у боротьбі з власним тілом. У печері він не має права спати. Тут можна лише сидіти і молитися. У повній тиші і холодній темряві молитовний стан переходить у медитативний транс. Під час посту монах перебуває тут постійно. Коли вогник його життя згасне, він не схоче розлучатися зі своєю підземною оселею. Поховальна ниша Лукула стане його останнім ліжком.
Мы видим рядышком келья монаха, вот, и часовня, в которой он молился. А рядом находится погребальная камера, где стояло в свое время, говорится, два гроба, но они были разграблены еще, как говорится, много-много лет назад. И поэтому вот кости, собранные здесь, находятся в таком состоянии, в каком они находятся в традиционных древних костницах.
Це поховання було відкрито на нижньому ярусі печер. Поховальні ями і ниші тут, у стінах та під підлогою келій і навіть галерей. Залишити тіло на вічний спокій під ногами ченців і паломників було знаком найбільшої покори.
Вчені встановили, що монахи оселялися в цьому місці вже у XII столітті. Монастирські документи про цей ярус загадково мовчать. Археологам нижній поверх печер дав багатий матеріал для подальших досліджень. Так, уперше у цьому місці були розкопані підземелля, створені незвичайним способом.
Сначала была выкопана пещерка, затем она была обмазана глиной, то есть глиной по глине, заполнена горючей смесью и обожжена. Таким образом, получился как бы своеобразный вкопанный в землю большой глиняный сосуд, который, естественно, больше противостоял влаге и, учитывая особенность наших грунтов, создавал большую остойчивость этому подземелью и, наверное, все-таки больший комфорт. Эта пещера была более сухая, более удобная для жительства.
Оглядини підземель впливають на підсвідомість і загострюють відчуття. Емоційним туристам може здаватися, що галереї є лабіринтом. І тут можна заблукати. Така думка навіяна розповідями про римські катакомби, в яких переховувались перші християни. Насправді, монастир дуже компактний. Загальна довжина усіх приміщень складає 350 метрів. Галереї монахи прорили і почали ними користуватися лише у XVIII столітті.
Ну и проверим рост монаха, средний, 18 века, начало галереи. Эту галерею мы чуть позже увидим только сверху. Дело в том, что в 18 веке, когда ее строили, монахи прорезались, так можно сказать, древнее помещение 12-го, когда оно было до потолка засыпано землей. Ну и так как грунт был более мягкий, поэтому в 18-м укрепили кирпичом, ну а в 19-м вот еще металлическими скобами. Мы то помещение раскопали, мы там будем, и эту галерею как трубу увидим только сверху. Вот. Нельзя увидеть специальной могильной ямы 12 века, она засыпана, утрамбована, тогда закрывалась дубовым настилом. Ну вот контур я немножко просел, вот она находилась вот здесь, вот как раз ты сейчас на ней стоишь. Но я про эту яму чуть позже буду рассказывать. Ну а пока двигаемся дальше, вон то помещение, но мы там еще будем. Вот там еще будем. Видишь, как свет там? Мы там еще будем.
Галерея приводить до церкви Ніколи Святоші. Колись доступ до неї був відкритий лише монахам.
У 19 столітті від храму у напрямку поверхні рівчака прорили коридор. Його довжина 24 метри. Новим ходом мали користуватися паломники. Але через помилку у розрахунках коридор заглибили на 4 метри під землю. З тих пір цей глухий кут став найтаємнішим місцем печер. Час від часу тут спостерігають незвичний для підземелля туман.
Здесь очень странное явление. Иногда появляются привидения. Это газообразное образование, которое <clears throat> газ идет из пола, из небольшого провала в полу, поднимается под углом 45 градусов к фонарю, который виден на стене, и там формируются фигуры людей, лица, а иногда геометрические фигуры, что вообще необъяснимо. Правда, там очень интересная надпись есть на стене, возле которой появляются эти фигуры. Значит, «Спаси раба своего Тарасия». Я посылал, скопировал надпись, послал ее в Киев Высоцкому, это известный ученый, он датировал ее 16 веком. То есть версия о том, что в 16 веке пещеры были заброшены, неверная. Здесь жили люди. Рамки на полу показывают какую-то аномалию. Аномалия такого размера, что похоже, что там могила. Вот этого самого Тарасия, о котором надпись на стене. Иду. Замкнула. Перед надписью. За надписью. Протяженность около 2 метров.
За словами дослідників печер, у аномалії є свої запахи і звуки. Інколи виникає відчуття, що за тобою спостерігає хтось невидимий. Пахне ладаном. Серед вчених існує думка, що так у печерах діє природній випромінювач тонкої енергії. Він впливає на кору головного мозку людини і народжує видіння.
Есть люди, которые видели здесь привидения в других частях пещер. Я видел только здесь.
Мне кажется, что привидения как бы не существует. Это больше миф, чем реальность.
Прозрачного человека видел. Он стоял спиной ко мне и молился.
Было очень страшно, и слышно было какие-то голоса.
Напряженная обстановка, очень страшно становится. Вот. А вообще интересно здесь.
Таинственно. Вот, особенно когда представляешь, что все-таки здесь действительно были люди, смотришь на останки, которые пролежали здесь много веков, Вот, дышится очень легко, настроение, в принципе, радостное, то есть страшно, конечно, не было <laughs> ни разу, и очень-очень интересно. Такие места урон моей психике точно не нанесут. Я здесь себя чувствую очень комфортно, спокойно, уютно.
И вот в этой церкви, в которой мы находимся, верхняя церковь Николы Святоши, здесь при входе в левом углу идет очень сильный столб энергии из-под пола. Настолько сильный столб энергии, что люди, вставшие в это место, иногда падают. Зона уходит под стену. Значит, уходит зона под стену. Закройте глаза, полная тишина.
Но я думаю, что какая-то энергия ощущается. Так? Может быть, это вызвано, конечно, тем, что здесь похоронены все эти монахи. Так что такое святое место, можно сказать.
Чекати, поки таємничі сили проявлять себе, занадто довго. Залишимо цю справу дослідникам. Екскурсанти, народ непосидючий, тривалих зупинок не люблять, тому відразу погоджуються на пропозицію мандрувати далі.
Там, когда мы пойдем дальше, находятся древние помещения, помнишь, в 12 век, которые были засыпаны. Вот это вот реконструкция. Вот смотри, поверни. Вот через эту дверь мы с тобой зайдем, по металлическому мостику перейдем и спустимся в древнюю галерею. Ну а под ногами будет та кирпичная, по которой мы только что сюда шли. Справа и слева от галереи пол будет выложен поливной керамической плиткой, современной, но точно такой же был в 12 веке. И убрали мы с ниш, ну подальше от рук, все черепа и скелеты. Именно в том помещении в те века, кстати, хоронили по афонскому обряду. Умершего монаха, то не каждого, кто был достоин чести, хоронили два раза. Первый раз на 3 года после смерти в ямочку. Через 3 года, когда органика истлевала, если косточки беленькие, чистенькие, их доставали, перемывали, отпевали и так далее. Целый обряд, и на ниши выкладывали. Это были месточтимые святые или праведники. Ежели мощи были гнилого цвета или куски органики оставались, считается, в миру при жизни монах был грешен. Отпевали, отпускали грехи и еще на год оставляли его в этой яме. Если через год косточки очистились, обряд как положено проводился. Нет, выносили на улицу и хоронили на кладбище как простого смертного.
Над костницею перекинуто металевий місток. У червоному світлі ліхтарів можна розгледіти немовби кам'яні ліжка. Насправді, ці камені ніколи не відчували тепла людського тіла. Вони були створені у XII столітті як гробниці. Тут лежали скелети ченців. Доступ до цього таємного місця мали лише жителі підземель. У XIII столітті ситуація змінилась. У печерах, як і сьогодні, можна було зустріти жінок і дітей. У той час Антонієві підземелля були для городян схованкою під час ворожих нападів. Про це красномовно свідчать археологічні розкопки.
Предметы, которые находили во время раскопок, в основном характеризуют жизнь монастыря, хотя некоторые из них явно не, так сказать, отвечают монашеским потребностям. Это женские украшения, детали снаряжения всадника, оружие и огромное количество замков, по всей видимости. Монахи тоже не очень надеялись на защиту Всевышнего, а помещение закрывали, потому что действительно коллекция замков здесь большая, они встречаются повсеместно.
До 1649 року ніяких письмових джерел про діяльність монастиря не існує. Таємничий період добігає кінця всередині 17 століття. Тоді на кошт наказного гетьмана Лівобережної України Степана Подобайла було відновлено монастирську Ільїнську церкву. Згодом Лазар Баранович спробує відбудувати тут ближні і дальні печери на зразок Київської лаври, а імператриця Катерина II видасть наказ про створення на базі монастиря університету. Обидві ідеї не будуть цілком реалізовані. За майже 1000 років існування Антонієви печери три рази змінюватимуть свій статус. Поодинокі келії відлюдників стануть паломницьким центром, потім відомим на всю Україну історико-архітектурним заповідником. Зміна статусу не впливатиме на таємничу силу Антонієвих підземель. За будь-яких обставин вона залишиться назавжди.